Доброго дня! Хоттабичі Comfort Spa представляють колекція Париж, елегантні спа в сучасному дизайні, прямі лінії, мармурові кути, мармурова столешня, з-під якої виривається водоспад з L E D-підсвіткою по всій лінії, по всій площині столешні. Модель має чотири місця для прийому масажу сидячи, зі зйомними підголовниками та п'яте місце лаунж. Ця модель має розміри два метри на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Ця модель висотою вісімдесят сантиметрів, що дозволяє пройти в любе приміщення. Але є модель трохи вища, до дев'яноста восьми. Також може бути додатково встановлений аеромасаж. В даній комплектації тут три насоси, два масажних, півтора, один і один та циркуляційний насос. L E D-підсвітка по ватерлінії та з водоспаду та підводний рефлектор. Всім гарного дня! А, вибачте, ця модель також може бути встановлена в подіум, терасу, де завгодно, або стояти окремо. Також є підсвіточка тут, дизайнерська з-під корпусу по всьому периметру. Всім гарного дня, все буде Україна, до побачення.